Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу! Вітаємо всіх з Різдвом Христовим, бажаємо вам миру, добра, щастя, Божого захисту. Нехай Господь Ісус Христос війде в кожне серце, в кожну сім'ю, в кожний дім, в кожну країну і дасть всім людям об'єднатися навколо Господа нашого і виконувати основні заповіді, які Бог давав: любити Бога і любити свого ближнього як самого себе.
Благословляємо кожного, хто нас слухає. Приєднуйтесь до нашої прекрасної місії Слово Боже, вивчайте Слово Боже. І сьогодні вітаємо вас з Різдвом, з таким прекрасним світлим святом. Хай цей рік буде наповнений щастям, любов'ю, благодаттю, Божим натхненням, миром, всім, що є саме прекрасне від Господа. Ми благословляємо вас. Всього найкращого вам.
Приєднуйтеся, щоб бути разом в сім'ї Божій з Господом.
Амінь.